Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art Decor and More. І сьогодні відеорозпаковка з одного з найулюбленіших магазинів канцелярії BujoBox. Уже дуже багато знають про цей магазин, тому я думаю, що він не потребує представлення. Я намагатимуся всі посилання на наявні товари залишити в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо з вами відкривати. Сподіваюся, це відео виявиться корисним для вас і надихне на власні творчі плани, пошуки, проєкти та, можливо, придбання якоїсь корисної канцелярії. Ну що ж, що сьогодні у нас у замовленні? Насправді воно є не досить традиційним і тут немає так багато декоративних скотчів або наліпок, а я замовила те, що я давно хотіла і нарешті вирішила поповнити свою канцелярську колекцію. Як завжди, чудове пакування мого улюбленого лілового кольору. Трошки ей ес ем ар вам в стрічку. Ммм, які кольори! BujoBox, дякую за смаколики. І подарункові наліпки. Отже, сьогодні у замовленні у мене декілька зажимів у вигляді сердечок, три набори наліпок. Далі ось такі клейкі стікери для об'ємних колажів. Нарешті вирішила спробувати. Зажими, про які я вже говорила. І ось ця річ, яку я не покажу далі, оскільки я чесно забула, це клей для готової картини з мозаїки. Я думаю, що ми спробуємо в одному з наступних відео. А ці штучки також для алмазної мозаїки. Це спеціальні папірці розміром десять на п'ятнадцять, про які я розкажу згодом. І ось моя мрія, яка то була в наявності, то її розкуповували, і врешті я вирішила оновити свій органайзер для стікерів. Ну що ж, а тепер давайте детальніше подивимось на кожний предмет із мого замовлення. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. Ось такі подарункові стікери Sincere Love у блакитному відтінку я отримала від BujoBox. Надзвичайно приємно.
Що ж, давайте подивимось на зажими. До речі, на сайті є декілька кольорів доступних: рожевий, ліловий, салатовий та ще, чесно кажучи, не пам'ятаю, тому можете завітати на сайт BujoBox та ознайомитись з варіантами. Оскільки я наразі не можу вирішити, який колір мій фаворит, чи зелений, чи ліловий, тому вирішила замовити два на два. Давайте подивимось, як вони тримають. Насправді дуже чудово тримають. Можливо, замовлю ще декілька. Моя щира рекомендація. Ціна, якість виправдані. Ну що ж, а ось папірці, які стануть у нагоді любителям алмазної мозаїки. Насправді багато разів бачила у відео, але не шукала, де можна придбати такі, і ось побачила на BujoBox і одразу вирішила спробувати. Розмір їх десять на п'ятнадцять. Тобто, коли ви починаєте складати картину, ви відклеюєте клейкий шар і далі заліплюєте ось цими папірцями. Потім, відклеюючи по одному, ви маєте маленьке поле для заповнення. Таким чином, клей на інших частинах він зберігається дуже гарно. Ну що ж, спробуємо і продемонструємо в одному з наступних відео. Ось такі штучки, які не потребують представлення для три де колажів. Теж з нетерпінням чекаю, коли спробую. І ось він, зірка мого замовлення, органайзер для стікерів у ліловому кольорі. Він мені сподобався надзвичайно, але єдине, що я мушу сказати, запах дуже інтенсивний. Я сподіваюся, що він незабаром вивітриться, а в цілому це просто прекрасний органайзер. В одному з наступних відео планую показати вам свою колекцію стікерів та розкласти цей органайзер. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. Ось такий органайзер іде з наборами файлів, розділені на чотири комірки, а обкладинка, як ви можете помітити, дуже блискуча. Ну що ж, органайзер зібраний. І так само з нетерпінням чекаю, коли зможу розкласти свої стікери. І, до речі, з приводу кількості аркушів, які йдуть в стандартному наборі, то я нарахувала таких То я нарахувала таких двадцять п'ять. І переходимо до стікерів. Спочатку я хотіла замовити один набір, але на сайті була акція, і три таких набори стікерів, пляшечок були зі знижкою. Тому я вирішила замовити три. Єдине, що я не звернула увагу на розмір цих стікерів, і вони виявились набагато більшими, ніж я того очікувала. Проте, мабуть, це на краще. Перша колекція – це ось такі баночки з зірочками. Використовую білий папір з тим, щоб вам було краще видно. У наборі десять з повтором стікерів, тобто всього їх двадцять баночок. Ну що ж, переходимо до другого набору, і це набір пляшечок з лісовими пейзажами. Насправді один з моїх фаворитів з цих наліпок. До речі, на сайті представлені і інші варіанти пляшечок, тому you are welcome знайти те, що потрібно саме вам. Ну що ж, кількість в наборі та сама, пейзажі інші. Насправді вражена якістю. Ось такий другий сет. І третя та остання колекція пляшечок – це ось такі пляшечки з квітами та метеликами.
Якщо робити топ три, то на першому місці будуть наліпки з лісом, на другому місці ось ці чарівні метелики та квіти, і на третьому місці зірочки. А який ваш топ? Пишіть у коментарях. Друзі, щиро дякую вам за підтримку, підписки, поширення. Таким чином ви підтримуєте популярність каналу і тішите та надихаєте мене на нові відео. За що я вам безмежно вдячна. Ну що ж, ось таким вийшло моє замовлення з BujoBox. Сподіваюсь, вам було цікаво. А я неодмінно чекаю на вас у своїх нових зустрічах на каналі. До зустрічі, друзі! Па-па!